Та-дам! Ми зараз на заправці їдемо в Умань. От оці зеленушки дуже класні. На терасі от таке поставити. Вообще дуже круто. Ми, як завжди, на заправці кава, Варя хот-дог, водичка. Їдемо далі. Сьогодні в нас такі е, багато, багато планів. Встигнути все за шістдесят хвилин. <laughs> За шістдесят хвилин встигнути все.
За час?
Да?
Як ми за час сидимо?
Да, що? Для початку заїхали в Епіцентр, треба дещо подивитись. Ваня там по машині хоче кое-що подивитись. А ми зараз походимо на відділі канцелярії і всяких таких е, непотрібних штучок. Варя хоче Вані от такий подарунок зробити. Шаримося по епіку. Ми з Варією особисто нічого не маємо купувати собі. Ну, оце окрім цієї статуетки. І не знаю, що Вані дарувати. Я там йому е, сказала, що замов то, що ти хочеш, я е, на пошті розрахуюся. Нічого йому не треба. Ну, от як так? Як так? У мене тут стільки бажань на подарунки, ви щоб тільки знали. Він нічого не хоче. Скільки всякої зелені гарної.
А можна мені маленький кактус?
М. Кактус?
Кактус.
Ну, давай подивимося. Варя собі вибрала кактус. Кімнату хоче. Так, йдемо далі.
Я надіюсь, коли ми приїдемо, це не означає, що і такі поливаємо, а він не росте, і такі, ой, а він не росте.
Йдемо десь. У мене колись кактус засох. На холодильнику стояв. І, уявляєш, засох кактус.
Молодець.
<laughs>
Йо.
Хто б сумнівався, що Варя замітить подушку таксу і чашку таксу. У нас все тепер таксяче.
І в мене є ще дві дерев'яних такси і дві плюшевих.
Я вже й забула така, що, що таке жити в Епіцентрі. Кожні вихідні ми приїжджали в Епіцентр, щось купували до ремонту.
Реально?
Та постійно, боже, у мене, мабуть, кожен тиждень відео виходило, як ми їздили в Епіцентр. А зараз уже, слава Богу, вже все зробили.
Да, і вже ходимо щось закупуємо. О, Боже, я даже не вірю, то що ми там півроку вже живемо.
Ну, таке по мілочах. Хочем, хочем ковьор постелити в, в залі. От, типу, такого щось може.
Ось і я дерев'яна.
Щось таке.
Ну, коротше, ще аж так не, не критично, що він нам прям уже треба. Ну, треба буде підкупити. Чи таке щось. Типу, от. Мені кажеться, буде гарно.
Я би хотіла. Я би хотіла в свою комнату подобний ковер, тільки от, е, щоб він був тільки коло кроваті.
Угу. Варі ще стінку хочемо зробити. О, до речі, пішли подивимося оті панелі. От, типу, такі я хочу. От, от так заклеїти всю стіну і зробити її білою повністю, бо вона у нас стіна зовсім темна і хочеться її якось висвітлити.
О, великі панелі.
Всякі штучки. Угу. Ну, от ті кирпичики самий раз. Якби ще був якийсь інший візерунок. Або такий. А таке, Варю.
Мама, з зірочками.
З зірочками. Ти опять оце щас купиш на ляпісте. Ні. Цього разу я вибираю.
Ну, или отаке.
Таке мені теж не подобається. Біле, ось, чисто біле.
Мені там жити?
Ти вже вибрала обої, що тут зайти не можу.
Ну так це ж не тобі там спати.
Угу. Понятно, що не мені. Ну, коротше, ви поняли, да, що я хочу. І в нас ще, знаєте, як не свято, так якась лажа происходить. Зламався душ у ванні. Зламалася ця сама штука, яка відкриває. І все, і тренда. Ваня там якось її прикрутив, болтом зажав.
Бачите, вони не, не вірили вообще. Вона валялася в не грязно, блядь, три вісімсот.
Та я так і поняла, що. Да, подивились сантехніку. Ціни, звісно, кусаються. Нас, звісно, ми ставили спочатку не дуже е, дорогу м, сантехніку, не ставили дорогу, бо, думаю, ми тільки перейшли, ще воно там милося все е, після ремонту якось шкода було ставити дорогу.
Бля, ну і на Гроя це. Хенсгрої, Гроя.
А зараз подивилися, хочемо купити, м, десь Гроя ми дивилися, от таку штучку ми купимо і все. От таку штуку, е, яка буде просто подавати воду і просто душеву. Без тропічного душа, без нічого. От таку саму звичайну. Саму звичайну. От. Коротше, от такі діла, бачите. Ціни великі, але дійсно воно, якість є якість. Воно того варте.
Так, що ми будемо купляти кран чи подивитися інтернет?
Давай в інтернеті подивимось. Ну, в смислі, через інтернет замовляти. Будемо через інтернет замовляти. Чекаємо вже Ваню. Уже купили своє все.
І добряка.
Там сюрприз. <laughs> Сюрприз для Вані на день народження.
Ну, папа вже, звісно, побачив.
Ну, папа дав нас вже побачив, що ми купляємо, але він не бачив основного ще.
Я просто сказала, то, що він попутався з добряком.
Будемо думати, що він так повірив нам. Повірив нам.
То що він попутав з добряком?
Угу, да. Зараз йдемо в Аврору, купимо одноразові судочки, щоб, якщо що, можна було скласти після дня народження тортик, щось, може, вкусненьке поставити, так, гостинчики для, для гостей.
Ні. Мама.
По п'ять штук. Я думаю, цього вистачить. Варя, у тебе ж є карти вдома.
О! Я просто виїла. Що ви?
Картежниця. І десь Ваня йшов, ішов і десь пропав. О, свічки. Свічки на торт. Сільпо. Йдемо тепер уже на основні наші закупи. Будемо купувати вже продукти. Ми вже майже затарились. Список майже весь. Взяли от такі тортики. Та я сама посмажу ті млинці. Такий, такий. Ваня хоче готові млинці купити. Дивиться зараз. Я кажу, я сама тобі посмажу.
А мама проти.
Я проти. Хочу сама зробити. Звісно, це трошки буде е, часу в мене відбере, бо їх довго смажити і поки закрутиш, але я хочу саме зробити. Воно буде і смачно.
Як піц. Дивіться, новий персик.
А дивиться, ага, а Ваня дивиться заморожені. Хотіли заїхати в Балувану Галю, але вона вже закрита. Да. Там ціни на олію, на рафіновану. Бачите, що по чому? Яка дорогуча. І що ж це олія? Це ж не олія, так. Ні о чому. Ще й шкідлива, до речі.
Знаєш скільки? За вісімдесят дев'ять.
Угу. Варя судочки дивиться. Ми вже купили в цьому, де це ми були в епіцентрі купили. А в нас пляшка олії в нашій тарі вісімдесят гривень. Літр, чистий літр.
Тільки мама.
Я вже хочу їсти. Взяли. По дорозі будемо їсти. Щоб вдома не готувати, бо я вже заморилась. Ага. Заїдемо ще за пивом. За, за пивом заїдемо. У наше Умань пиво в Гуглі написано, що вони працюють до десяти, зараз уже дев'ять, в полдесятого. Я надію, що вони ще відкриті, бо дивлюсь, там на касі хтось є. Беремо пиво і вже будемо вирушати додому.
Мама! Це папі.
<laughs> Бачите, які тут бокальчики ще продаються. Ой, такі гарні під пиво, прям естетичні такі. Гарні.
Брелочки.
Може, реально такий взяти якийсь? Ілі отакий?
Та ні.
Щоб відкривати.
Та є в нас відкривашки.
Ну, чесно, ні одної я ще не бачила.
Піво. Варюха погналась на гойдалку. От щоб таку вдома поставити. Що таке? Що таке? І ми сядемо вон там за столиком, поїмо.
Щоб вони не розсипалися, ти должна остановитись, і я тобі мелочь віддам. А мама.
А, копійки висипались. Давай.
І те... Мама, як я передам, якщо вони за футболкою? Все, на, на.
Все, есть. Давай.
Мама, ну як не культурно?
Да. Катайся, не культурщина. Сейчас будемо їсти, Варюх. В Умані тепло. <laughs> Це Умань, чи це просто сьогодні тепло? А тебе? Це біля уманських парників. Ми сюди дуже часто заїжджаємо. В каф- кафешку. Зараз будемо їсти, їсти піцу. Уже голодні всі. Бачила на коробці від піци такий гороскоп від Сільпо на літо. Хто ви по гороскопу? Бачите, кому цікаво, можете поскрінити. <laughs> Мені було цікаво. Я м, кабанос, Варя квас і Ваня у нас кукуруза. <laughs> Тут ще така.
Їдемо.
Да? Друзі, ми вже вдома, ось розвлікаємося, розкладаємо вже всі речі, а там закрито тася. Розкладаємо вже всі речі і будемо вже готуватись до завтрашнього дня, бо завтра в мене буде роботи багато. Я завтра і на роботі, і потім після роботи вдома у мене уборка починається, уборка, готовка. Коротше, от такий завтра буде важкий день. Я надію, що завтра я буду також знімати наше приготування. Я так думаю, я хочу познімати. Бо сьогодні, сьогоднішній день мало там я вже почала монтувати і мало, мало хвилин змонтувала. Того зустрінемося з вами завтра. Продовжуємо другий день влогу. О, продукти ще Докупили овочі, там таке, хліб, морква. Ну, коротше, все таке по мелочі, що вчора не купили в Умані, купили тут. <laughs> Отак, сільпо, в якому не було багато чого, що нам треба було. Так, я починаю готувати. Сьогодні буду по максимуму робити заготовки. Я вчора, мабуть, це говорила, я вже не пам'ятаю. І будете зі мною разом дивитись, що я буду там витворати. У мене процес іде. Смажу млинці, це будуть на конвертики з м'ясом і налисники з сиром. Насмажила вже баклажани. В духовці вже запікся перець. Зараз буду достану його в миску і накрию, щоб оця шкурочка відходила. І поки на цей час все. Зараз у нас скільки? Скільки годин? сімнадцять п'ятдесят сім. Так, на задньому фоні Слава Комісаренко. Телевізор нарешті вчепили. Так, і що в мене на цю годину? Кажу, скільки годин зараз? дев'ять годин рівно. Е, закрутила з перцем сир фету. Таку я її замішала, трошки додала часничку і додала зернята тмину. От, взагалі дуже вкусно. Замаринувала цибулю, пересмажила всі овочі гриль, відварила м'ясо, насмажила млинці на налісники і на конвертики. Е, і насмажила котлети такі, як з фаршем вони. <laughs> Логічно, котлети з фаршем. Ну, коротше, фарш, а по, з обох сторін вафлі, отак. І що в мене зараз на цей час? А, замочила гриби, їх треба помити. І поки, і поки все на цей час. Хочу зараз піти пофарбувати голову і зараз поставлю ще яйця відварюватись. І поки, поки все. Коротше, заморилась трошки. Є, є, да. От, а, і нарізала ще на, на овочі гриль, коротше, перець. Ну, коротше, все оце нарізала. Зараз хочу все замаринувати. Швиденько зараз це зроблю. Варя підписує відкритку Вані. Ні, зараз далі будемо писати. Вже пофарбувалась, да, я говорила. Заморилась, спина розболілась. Варя каже, то ти ляжеш в п'ять часов спати, в п'ять ранку. Я кажу, Варя, я взагалі планую вже якби закруглятись потихеньку. Я вже пофарбувалась. Це треба днем дивитись. Мені здається, що саме отут, де вже фарба вимилась, воно буде, коротше, занадто світле. Я щось взяла таку світлішу фарбу, чим я попереді фарбувалась. Ну, попробую, побачу. Як ні, то, в принципі, в темніший можна і перефарбуватися. Нічого страшного. Зараз е- вже одинадцята.
З Варією хочемо Ваню поздравити перші. <laughs> В дванадцять годин його поздравимо. Ще в нас залишилось м, е, послайсувати ось цю колбаску всю, переслайсувати на слайсер. Е, слайсером, коротше, буде такі рівненькі, е, гарні кружельця. І сир ще послайсувати. І все, це для нарізки все буде готове. То, що мала сьогодні зробити, я вже зробила. Заморилась, дуже спина болить, прям пече. Я вже кажу Вані, давай вже послайсуємо, я вже хочу відпочивати. То це що оце залишилось. І все. А завтра м, таке буде вже заправка салатів. Ну, таке вже основне буде все робитися. Вже запікатись буде е, м'яско, картопелька буде пектись. Ну, отак, я, мабуть, налисники з сиром не буду робити. Я смажила налисники, і мені вистач- вистачило тільки на такі з м'ясом будуть налиснички. А гриби я вирішила не робити не конвертики, а вирішила, вирішила зробити два кіша. Отак. Коротше, отакі пироги. Йдемо зараз вітати вже Ваню. Вже дванадцять годин. Бери подарунки. Варя вже лежала. Іменинник наш.
Уже, да?
Уже, да.
А, блядь, дотянув, дотянув, да, так признали, признали, па. Це відкритка.
Вітаємо тебе з днем народження.
З днем народження.
Диви, які ми, яку ми тобі статуетку даримо.
Дякую, Кир. Оскар.
Найкращий тато Оскар, да. То це слайсуємо колбаску. Бачите, яка гарненька получається. Літо на дворі, а теплі носки, теплий халат. Іноді кондиціонер — це хорошо, а іноді це капець як холодно. Я люблю, щоб було, знаєте, помірно в хаті. Так, і не холодно, і не жарко. А це прям дубарь. Ну, я розумію, що в нас там якісь вон, то, що не влізло в холодильник, стоять і якісь овочі там, і вода, поки стоїть, це все охолоджується. Блін, ну це ж холодно. Іменинника привітали, майже все задумане приготувала. Завтра будуть готувати всі основні страви. Ще приїде Ліля, мабуть, пораніше, і допоможе мені підготувати. Ліля – це Ваніна сестра, і вони завтра всі сім'єю до нас приїдуть. Завтра, сьогодні вже, бо вже майже перша ночі. Сьогодні вже їх зранку чекаємо. То допоможе мені приготуватись там, доготувати те, що я хочу зробити. От. А ми зараз вже будемо готуватись до сну, будемо відпочивати, бо м- сьогодні нас чекає важкий день. Ще я сьогодні поїду на роботу.
Так якось незвично казати ще ніч, а я вже кажу сьогодні. Е, сьогодні поїду на роботу там на годинку чи на дві, бо Вані треба буде відлучитись, поїхати на нашу точку з олією, повезти олію. Того поїду там на годинку, мабуть, чи на дві. Побуду і все. І приїду, буду вже включати мотор і, коротше, накривати вже стіл, все, готуватись до дня народження, бо в нас буде величенька банда така. Ой, коротше, переживаю, як це все буде. Але думаю, що буде все добре. Але ж переживання воно завжди є. Так, ну добре тоді, друзі. Як завжди, всіх міцно обіймаю. Я думаю, що буду знімати влог з дня народження, але не обіцяю, я не знаю. Як сьогодні, я обіцяла прям постійно вам показувати, що я роблю, а часу, просто час летів, як просто, як скажений. Лиш дивлюсь на часи, вже все, дев'ять, десять. <laughs> Дуже швидко, не було що знімати. Не було коли знімати. Того постараюсь зняти влог з дня народження, але як уже буде, так буде. Все, як завжди, всіх міцно обіймаю. Ваша Інна.